Добрий день. Хочу сьогодні запропонувати вам свою маркетингову воронку кінотеатру. Для початку клієнти потенційні бачать рекламу у яких-небудь соцмережах. Переходячи за цією рекламкою на лендінг сайт, їм пропонується реєстрація у особистому кабінеті, щоб отримати їхні дані. Після того, якщо вони зареєструвалися, їм приходить повідомлення на e-mail, що вони зареєструвалися, і їм пропонують якусь скидку за реєстрацію. Після того вони переходять на Thank you page, де вже є можливість їм перейти на сам сайт кінотеатру і побачити там, які саме фільми їм пропонуються, афішу кінотеатру, ну і так далі. Після приходу на сторінку Thank you page їм буде надіслано на пошту пропозиції тижня, наприклад, а також афіша гарних фільмів на тиждень, наприклад. Якщо на сайті кінотеатру клієнт обрав якийсь фільм і захотів придбати квиток, він перейде на сторінку оплати. Якщо, наприклад, він не завершив оплату і передумав якимось чином, вийшов з цієї сторінки, на електронну пошту йому прийде нагадування про те, що в нього в кошику все ще знаходиться квиток. Якщо клієнт перейшов до оплати, то після оплати на електронну пошту він отримає імейл з квитком, можливо, з QR-кодом, для того, щоб можна було не роздруковувати квиток. Після того він отримає ще одне повідомлення, що ми вітаємо його в клубі цього кінотеатру і хочемо ознайомити, наприклад, з програмою лояльності, там запропонувати бонуси або ще якісь цікавинки, або скидки додаткові. Якщо активності немає, можливо надіслати на пошту якісь додаткові пропозиції продаж, там, футболки з мерчингом або там, не знаю, якісь ручки, блокноти, ну, щось таке. Також у подальшому можливо надіслати імейл з гарними пропозиціями тижня, з афішами. Тобто, якщо немає активності, там раз в 2-3 місяці отримувати якесь повідомлення. Ну, тобто, якщо буде досить довго неактивний клієнт, можливо, і, звісно, і видалити його з бази клієнтів. Дякую.